Все про день народження знає заслужений артист України та дитячий улюбленець Левко Дурко.
Згода! Згода! Хай добро не пропадає, хай! Хай! Малинове варення нас чекає, кайф!
Його святкову програму для дітей «Дискотека Цюця» знає чи не кожен іменинник. Разом з дружиною та партнеркою по сцені Аелітою вони бажані гості на кожному дитячому святі.
Я для дітей хочу дуже багато саме в процесі дня народження розповісти не тільки про приємні хвилини коштування солодкого, про те, чи слухаємо ми маму, тата, а ще про те, що зберегло би здоров'я і життя дітей. І тому в чудовому святі разом з Аелітою дня народження дитини, чи це може бути навіть тваринка улюблена дитини, і дітки біля нас, ми починаємо зі свята дня народження і в процесі намагаємося їх нагадати їм, що є такі важливі речі, як і поведінка на вулиці, в громадському транспорті, на воді, навчання в школі, повага до старших.
Поведінка на воді, протипожежна поведінка.
Прийшовши на інтерв'ю до хати Левка Дурка, ми також потрапили на свято – день народження наймолодшого члена їхньої сім'ї – собачки Бетті. Їй сьогодні 5 місяців. Окрім Левка Дурка та Аеліти, в гості до собачки прийшла подруга Іринка, киця Тіма та п'ятирічний друг Максим. Усі, звісно, з подарунками.
Добрий день. Де Василь я приніс є подарок.
І, звичайно ж, святковий тортик з 5 свічками. Стільки місяців у іменинниці. Усі дружньо їх задувають і співають святкову пісню. Разом із гостями починає співати і Бетті.
Ой, поспівай, солодка. Ой, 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 ой. Ой, моя артистка солодка. Співай.
Співаємо, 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 мамі співаємо.
Спогади про свій день народження із дитинства у Левка Дурка лише приємні. Ось таким він був маленьким хлопчаком. Пригадує, його день народження залишив слід і сьогодні. Тепер він пише для дітей повчальні пісні про безпеку.
Я пам'ятаю, що я на свій день народження зламав руку. Можливо, від того я й пишу такі нагадування, що будьте обережні. Але я з перебинтованою рукою, загіпсованою, в мене було багато друзів, і, звичайно, ми йшли в крок з часом. У нас для розваги навіть був екран і діафільми. Пам'ятаєте, таке крутилося і такі кадрики бігали, діафільми. Ну, на столі що завгодно. І торти. Батько мій музикант, тому він брав акордеон і починав грати, і ми танцювали і співали.
А такою маленькою дівчинкою була Аеліта. Пригадує, щороку з нетерпінням чекала на улюблене свято.
Прокидувалася, ну, напевне, десь в 6 ранку, ще зовсім так було темненько, сіріло, і я вже чекала гостей. Я сиділа на ліжку і питалася мами: "Мамо, де гості?" Зрозуміло, що мама мені пекла великий-великий гарний торт, було багато свічок, і ми задували так само, як Бетті. Та Бетусик, і згадували свої бажання.
Як і де святкувати день народження, неважливо, кажуть зірки. Головне, щоб спогади про це свято залишилися на усе життя.
Мене дуже часто запрошували діти на свої день народження, і ми дивилися, де там краще, де там гірше, і з цього робили висновок і робили вже по-своєму. Звичайно, кожен вибирає собі місце, батьки або дитинка своє місце. Хто в хаті, хто хоче в кафе піти, хто на природі, біля річки чи озера. Тому у дітей залишається назавжди цей спогад, фотографується.